Усім вітання! Сьогодні я запланувала показати квітучі гортензії в саду та інші декоративні рослини. Все це буде пізніше, а розпочну відео з поїздки у Львів. Захоплююсь цим містом, його величною архітектурою, старими вуличками та вражаючими щорічними квітковими композиціями, які додають місту особливого шарму. Майже кожна тераса вуличних кафе, ресторанів оздоблена квітами. Все це надихає та мотивує. З вулиць міста Львова потрапляємо у мій садок. Ось цю садову доріжку я запланувала минулого року восени і скажу вам, це цілком функціональна річ, покладена в потрібному місці садова доріжка у поєднанні з правильно підібраною рослинністю здатна на чудеса. Вона може перетворити садочок в справжній міні-парк для прогулянок. Рослина, яка надає легкість та ажурність саду та в поєднанні з трояндами виглядає дуже атмосферно, це перовськія. Яскравий ароматний кущ з синіми квітами, колосками, дуже схожий на квіти лаванди. Цей синій колір створює чудовий контраст зі сріблястим листям. Поруч висаджена вербена бонарська, її дрібні квіти, зібрані в щільні зонтоподібні суцвіття, створюють враження хмарки над рослинкою. Цвітіння триває з липня по жовтень. Вербена чудово поєднується з трояндами, особливо в рожевих відтінках, а також гарно виглядає поруч з гортензіями. І взагалі, мені здається, в будь-який куточок саду, де б ви не посадили вербену бонарську, вона буде створювати легкість, ніжність і гармонію в саду. Почали квітувати ехінацеї, це цьогорічна посадка, в багатьох садах вони зростають, і вони мені також до вподоби, і я рада, що вони є в моєму садочку. Ваніла Фрейс на початку цвітіння кремово-білого кольору, а коли вже починає змінювати свій окрас, то перетворюється на повітряне морозиво.
Наразі ця частина саду мені подобається. Дуже часто ходжу цією доріжкою, оглядаю рослини, планую, що на наступний сезон посадити, що пересадити. Все як завжди у нас садівників. Кожен огляд рослин нас спонукає до нових придбань в наш садок. В цій частині саду зростають волотисті гортензії, лаймлайт, поланбір. Це потужні стійкі гортензії, дуже схожі між собою, великими конічними суцвіттями та світло-зеленим забарвленням квітів. Суцвіття у цих гортензій розподілене рівномірно по всьому кущі, цвітуть з липня до пізньої осені. Можна навіть на зиму залишити суцвіття, сніжок присипе і буде казковий сад. Поруч з гортензіями стоїть квіткова композиція, висаджена в кашпо. Подобається мені садити рослини не тільки відкритий ґрунт, а й в кашпо. Це дає можливість більшу частину саду озеленити. Для мене було відкриття в цьому сезоні така рослинка, як дипладенія. Вона безперервно цвіте і може зростати навіть в тіньовому куточку саду. І знову ж повертаємося до гортензій. Чому ж вибираю волотисті гортензії? Через їхню невибагливість, стійкість до морозів та тривале цвітіння. Вони добре ростуть і у відкритому ґрунті, так і в горщиках. До речі, це моя наречена втікачка. На мій погляд, краще висаджувати гортензії в півтінь, тоді цвітіння буде більш тривалим і рослина не буде втрачати свою декоративність. Кущі гортензії формую восени, зрізаю низько, лишаю 2-3 бруньки від землі, а також зрізаю тонкі пагони, лишаю міцні, тоді рослинка гарно наростає і формує великі волоті. Два рази на сезон вношу добриво, і це можна вважати весь догляд. Ну, правда, коли вони вже починають квітувати, то бажано їх поливати по можливості частіше. Звичайно, нам хочеться насолоджуватися красою саду без зайвих зусиль, щоб сад потребував мінімального догляду, але, як показує практика, робота в саду триває постійно.
Гортензія Pink Rose досить висока, приблизно 120 см, з сильними гілками, має великі суцвіття пірамідальної форми, відтінок квітів поступово змінюється під час цвітіння від білого до яскраво рожевого. Є також прикрасою саду. І ще одна гортензія Diamond Rouge, вважають, що вона примхлива, але у мене з нею не було ніяких проблем. Перший рік вона цвіте, волоті набиті, квіти великі. Цей сорт низькорослий, наростає 60-70 см, можна садити на передній план. Особливість цього сорту – безперервна зміна фарбувань квітів протягом цвітіння. Радує мене цьогорічне цвітіння гортензії, вони показують всі свої сортові якості. Розпочалася друга хвиля цвітіння троянд. Анжела красується на фоні кедра ліванського Хорсмана. Довелось мені його пересадити, хвилююсь за нього. Рослина висотою приблизно 1,80 м, правда, коренева гарна. І це, скоріш за все, не пересадка, а перевалка. Кореневий ком зберігся, тепер щодня потрібно поливати. Дуже люблю фуксію за її незвичну форму квітів, але у мене в садочку зростає лише одна така рослинка в рожево-білих кольорах. На наступний рік треба придбати більше. В ногах кедра ліванського Лафонтей зростає Вероніка. До речі, так можна всі хвойні оздобити. Цю модрину я купувала весною, і вона постійно в рості, вона постійно випускає нові гілочки. Дуже гарненька, пишненька, подобається.
Коли квіти втрачають свою декоративність, я стараюсь суцвіття обрізати вчасно, і це простимулює нову хвилю цвітіння. Цвіте верес, а це сцевола найкраще себе проявила саме в відкритому ґрунті. Полюбляю я очитки, седуми, стараюсь садити їх між камінням. Все це декоративно виглядає, рослинкам це подобається, вони гарно наростають і цвітуть. Гавру я також постійно формую, зрізаю верхнє суцвіття, кущик наростає і тримає форму, не завалюється. Ну а це ялинка корейська сільберлок виблискує на сонечку. І ще один кущик гаури замовляла я в агромаркеті. На жаль, рослинки там приходять мікроскопічні, і їм треба час для того, щоб нарости і зацвісти. Бажаю усім, щоб наші сади лише нас надихали, мотивували, а в серці жила віра в краще майбутнє. Для цього нам потрібно по можливості донатити нашим славним воїнам, тим самим ми наближаємо нашу перемогу. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!